Вітаю, друзі! Сьогодні 17 грудня, з вами Валерій Клочок, і вчора «Голос Америки», це дуже поважний ресурс, опублікував матеріал з гучною назвою, який звучить так. Кампанія проти Резнікова була російською ІПСО. Майже 13 тисяч ботів у TikTok генерували фейки про корупцію в уряді України. Чиї це боти, хто за цим стоїть? Зараз спробую вам це пояснити, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям. І так, у цьому матеріалі повідомляється про те, що масована таємна операція російського впливу на базі соцмережі TikTok була спрямована на тодішнього міністра оборони Олексія Резнікова, якого, ви знаєте, звинувачують у яйцях про 17. Це найкоротше, щоб ви розуміли, про що, власне, йде мова. Хоча я більш ніж переконаний, що ви точно про це знаєте. Так от, такого висновку дійшла така собі лабораторія цифрових криміналістичних досліджень при Атлантичній раді на основі спільного розслідування із проєктом BBC Verify. Ну, це дуже поважні інституції. Я хотів би вам два слова пояснити, хто це і що, і хто за ними стоїть. По-перше, лабораторія цифрових криміналістичних досліджень. Вона створена при Атлантичній раді. І створена ця лабораторія була у 2016 році саме для того, щоб моніторити, аналізувати і верифікувати інформацію, яка з'являється в мережі інтернет не лише на платформі TikTok, а й в мережі Twitter і інших. А от Атлантична Рада, Atlantic Council, ви, певне, знаєте, що це громадська організація, яка була створена ще в 1961 році. <clears throat> Фактично вона почала свою роботу відразу майже після створення Північно-Атлантичного альянсу. Це дуже поважна інституція, яку шанують у США і у всьому світі. Вона має понад 10 регіональних відділень. Вважається, втім, організацією близькою <clears throat> до адміністрації Білого дому та до Демократичної партії США. І чимало саме колишніх працівників цієї інституції працювали в Білому домі за часів саме президентів-демократів і не лише, в тому числі і при Трампі. Тому, коли ви читаєте таку новину, що, мовляв, це наближені до демократів науковці, це не зовсім правда. Бо вони також співпрацюють з будь-яким Білим домом, незалежно від того, я маю на увазі, хто там є президентом, республіканець чи демократ. А от BBC Verify, так, це саме проєкт також дуже серйозне видання BBC, він був створений в цьому році, 17 травня, за ініціативою генерального директора BBC News Дебора Тернес, і вона оголосила, що 60 журналістів саме під назвою такого проєкту будуть займатися дослідженням фейкових повідомлень у мережі інтернет і взагалі в засобах масової інформації. Тобто у вас вже є загальне уявлення, хто власне проводив це дослідження і що власне вони стверджують, я вам зараз розповідаю далі. Як виявляється, розслідування виявило таємну операцію російського впливу, яка була спрямована проти Резнікова, але не лише.
а й загалом проти всього українського уряду. Ви пам'ятаєте, що Резніков подав відставку у 23-му році цього року, і це відбулося внаслідок гучного скандалу з яйцями про 17 і про зимові куртки. Довго готувалася відставка, ніяк не могли йому знайти заміну, і врешті-решт це відбулося вже ось восени цього року. Але загалом у судовому порядку причетність Резнікова до таких кримінальних оборудок і не була доведена. Втім, ця вся гучна історія, чому гучна? Тому що чимало ви бачили, читали повідомлень у різних соціальних мережах, стала підставою для серйозної дискусії нашої із європейцями і американцями, республіканцями, демократами щодо необхідності, можливості і прозорості використання військової допомоги коштів, які нам передають для того, щоб ми стримували російську агресію. Я, до прикладу, з власного досвіду вам скажу, що чимало різного роду інтерв'ю і ефірів розпочиналися впродовж останніх кількох місяців саме з корупції. Корупція, корупція, корупція. І от навіть під час недавнього візиту Зеленського до Вашингтона йому також закидали республіканці щодо корупції. І зважаючи на те, що ми тут багато про це говоримо, то от ця вся історія не випадкова. Як стверджують фахівці, що сама компанія TikTok описала навіть оцю всю іпсошну історію як найбільшу інформаційну операцію, коли-небудь виявлену на платформі. Тобто самі власники TikTok стверджують, що дійсно росіяни дуже серйозно втрутилися в цю історію, маючи підставу про те, що у нас дійсно є проблеми з прозорістю використання коштів в Міністерстві оборони, вони почали це накидати на вентилятор і з'являлися різного роду діпфейки в цій мережі. Але спочатку, як виявила лабораторія, ці відео з'являлися в мережі X, колишня Twitter, яку зараз контролює Ілон Маск, який дуже наближений, до республіканців. Тому тут дуже така цікава історія, це треба обов'язково на це зважувати. Облікові записи, як стверджується в дослідженні, які публікували ці відео, <clears throat> використовували подібні оповіді та шаблони твітів і переносили їх в TikTok. Враховуючи те, що TikTok дуже потужна мережа, то BBC Verify, журналісти з видання BBC, згодом виявили сотні облікових записів, перепрошую, які застосовували подібну методику. І наразі TikTok видалив майже 13 тисяч облікових записів, які, за їхньою оцінкою, залучили близько 1 мільйона підписників, а охоплення, просто самі розумієте, можуть бути неймовірні. Це десятки мільйонів. Ну і, зокрема, ця лабораторія, згадана мною, вона висвітлювала й інші подібні спроби прокремлівських сил після вторгнення Росії в Україну, тому що вона слідкує за цією історією давно.
якими вони намагалися перешкодити саме західній гуманітарній та військовій фінансовій допомозі. Тобто ціль була абсолютно зрозуміла. Підсилюючи сигнал, який фактично був створений в Україні, зараз це не можна не бачити і не розуміти. Я в кінці відео скажу, чому саме можна про це, треба на цьому акцентувати. Вони підігрівали цю всю історію, і багато українців не безпідставно, ще раз говорю, отримували додаткову інформацію, і цим самим ще більшу зневіру у тому, що нам Захід допомагатиме. Ну і на Заході, звісно, також формували таким чином, відповідно, громадську думку. Ну, серед таких яскравих прикладів. Ви, певне, пам'ятаєте чимало відео про те, що наші високопосадовці почали купувати вілли за кордоном. Я не знаю достеменно, чи вони купили їх чи ні, але, до прикладу, такі звинувачення були і щодо Резнікова, і щодо Залужного. До прикладу, у лютому 23-го року прокремлівські телеграм-канали поширювали чутки про те, що донька головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного придбала віллу в Чилі. Ще, окрім того, частина цього ж фейкового контенту була спрямована на те, аби поширювати інформацію, що, мовляв, Міноборони США забирає Залужного до Польщі, звідки він буде керувати військовими операціями в Україні. Мовляв, все пропало, наскільки все критично, тепер командування буде за кордоном, а всі операції будуть здійснюватися тут, і як це воно буде виглядати. Ну, дійсно, на перший погляд може видаватися дуже непривабливим, але дуже правдоподібним. Ну і, звісно, чому я говорю, що ця вся історія, вона базується на певній правді. Ну, як говорив Геббельс, це класик <clears throat> німецької пропаганди, то треба взяти трішки правди, а все решта накидати брехні, і це буде видаватися дуже привабливо. Так само зараз вчиняють росіяни. До прикладу, останній коментар Путіна був про те, що він не збирається ніякі території захоплювати, він взагалі нікуди не збирався йти ніякою війною. Вже дійсно ми це сприймаємо несерйозно, але коли з'являється повідомлення щодо корупційних діянь в Україні, то ми, звісно, не можемо на них не реагувати, якщо вони підсилюються якимось інформаційним супроводом. Я просто в цій частині вже наприкінець відео нагадую вам усім і, ну, можливо, навіть і собі, так, що цього року Антикорупційний комітет Верховної Ради зробив відповідний запит до Рахункової палати України, яка, власне, займається, це її обов'язок, контролем використання бюджетних коштів в усіх абсолютно галузях, і в тому числі в Міністерстві оборони. Так от, вони встановили, що наприкінці 2022 року Міноборони уклало 10 угод на харчування солдатів у 2023 році на 42 із лишнім там мільярди гривень. Після розслідування щодо завищення цін були укладені додаткові угоди, якими деякі ціни продуктів були знижені у два рази. Тому історія з яйцями по 17, вона з'явилась не випадково. На сьогоднішній момент, як ви знаєте, то у слідчому ізоляторі перебувають заступники Резнікова. Але щодо них постійно триває процес щодо ухвалення суми застави, під яку вони можуть вийти чи не можуть вийти, а сам процес абсолютно не рухається, він доволі сумнівний з точки зору подальших перспектив.
Тому дійсно є підстави говорити про те, що тут щось не те відбувається. Втім, на завершення вам додам ще одну таку цікаву історію, яка дуже гарно лягає в канву іпсошних спецоперацій. Як виявляється, за повідомленнями іншого видання CNN, у Білому домі наприкінці президентства Дональда Трампа зникла папка, що містила секретну інформацію про втручання Росії у вибори. Це дуже давня історія. А підтвердження її нині свідчить про те, що росіяни втручаються навіть у процеси не лише в Україні, а й в Америці. Тому, друзі, вся ця інформація, яку ви щойно почули від мене, я максимально її старався вжати у невеличке таке відео, 10-хвилинне, дає, на моє переконання, вам підґрунтя робити висновки. Чому зараз з'являється інформація від поважного американського видання, яке базується на дослідженні, направду, дуже серйозного інституту громадянського Сполучених Штатів Америки Atlantic Council, про те, що до цієї всієї історії з можливими корупційними діяннями в Україні активно долучилися росіяни. Вони в такий спосіб сіють зневіру, зневіру у те, що ми можемо перемогти. І це дуже важливо для них було на тлі можливості чи неможливості виділення Заходом додаткової нам фінансової та військової допомоги. На сьогодні ситуація у Конгресі США виглядає наступним чином. Я просто повторюся, хто додивився відео до кінця, то, мабуть, вам важливо, де ж той 61 мільярд. Буквально з завтрашнього дня, з понеділка, Сенат продовжує роботу, ні на які канікули вони не пішли. То пішла нижня палата на канікули, для розуміння ситуації. У Сенаті будуть обговорювати уже нову редакцію законопроекту, який передбачає військову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, а також на інші програми безпекові у Східній Європі і навіть у Південно-Східній Азії. Республіканці тиснуть, аби їм довиділили там ще додатково до вже вибитих з Білого дому від демократів 15 мільярдів, ще 5 мільярдів доларів. Питання ціни 20 мільярдів для бюджету США – це невелика цифра, а от для Байдена це серйозний репутаційний політичний удар, на який він вже зголосився йти. Він сказав: робіть усе, але з республіканцями домовляйтеся. Документ спочатку розглянуть в Сенаті, його обговорять, проголосують попередньо, це процедурне рішення, потім відкличуть членів Палати представників до Вашингтона на 2-3 дні для того, щоб вони його проголосували. І я думаю, що допомога, я в цьому переконаний, Україні буде проголосована ще до Різдва. Ну, втім, подивимося на мої прогнози, чи вони справдяться. Для цього підписуйтесь, ще раз вас запрошую, коментуйте, ставте вподобайки, на дзвіночок натисніть, ви не пропустите тут останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!